Доброго дня, шановні глядачі! З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Історичний ютуб канал український Егор Кравцов. Сьогодні ми в експедиції по Сокирянщині шукаємо дива. Дива. А у нас дива часто йдуть поряд з, як кажуть місцевим жителям, з тупим розводняком. Там, де тупий розводняк, там і корупція, там і хабарництво. Ось такий клубочок ми сьогодні знімаємо. Позаду мене хатиночка та паркан. Ось, будь ласка. Хатиночка та паркан. Як ви думаєте, скільки коштує ця хатиночка і парканчик? По цінам 2018 року, а тоді це робилося, 5 мільйонів гривень. Більше 200 тисяч доларів. Так, цей об'єкт будувався на Сокирянщині при нашому мері Василю Степановичу Равлику, який тупо розводив багато років Сокиряни місто. Уявляєте, будь ласка, хатинка і парканчик. 5 мільйонів гривень, більше 200 тисяч доларів. Страшно? Так, страшно. А ще страшніше, що ніхто за це не відповів. Влада, яка прийшла, кричала: ми закриємо Василя Равлика, ми його посадимо, він за це відповість. 2,5 роки. Готовий матеріал для карної справи. Василь Степанович ходить по місту Сокиряни і посміхається. А на моє питання до першого зама голови Сокирянської громади пани Оксани Іванівни Бабій: так чому ж немає аудиту по діяльності колишньої Сокирянської міськради та пана Василя Равлика, Оксана Іванівна Бабій відповідає: так ми послали в Київ аудит, а його немає. 2,5 роки аудит по пану Равлику йде і кінця краю не видно. Знову новий замовляти. Будь ласка, хатинка і паркан за 5 мільйонів гривень по цінам 2018 року. 200 тисяч доларів пан Василь Степанович Равлик і його гоп-компанія поклали до кишень. І знаєте, що саме страшне? Що нас з вами розводять. Як кажуть місцеві жителі, тупо розводять. І ще, саме страшне, саме страшне в українській історії всіх часів і зараз. Крук круку, око не виклює. А людей, простих людей, тільки розводять і використовують. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Будиночок і паркан за 200 з хвостиком тисяч доларів. До нових зустрічей!